Такі прості щоденні молитви. Життя без молитви це найбільший ворог людського щастя. Коли людина відмовляється молитися, вона покидає своє місце біля джерела найбільшої радости. Ви пристрасно жадаєте, а не маєте. Ви убиваєте, завидуєте. А не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Якова 4. Послання 4:2 досить обережними, проказуючи молитви. Адже людина може втратити повноту молитви саме через звичні проказування слів та чисельних прохань. Кожен із нас прокидається зранку, молиться одними і тими ж словами і дивується, чому вони не перетворилися в реальну переміну життя. Коли ми простуємо, Долиною смутку та страждань, чимало людей просто схиляють голови і сподіваються кращих днів. Проте Біблія говорить до нас про те, щоб ми повсякчас перебували на молитві, згадаємо царя Давида і його 86-й псалом, який досить чітко описує те, про що ми маємо просити. О Господа, вислухай мою молитву. Вислухай, о Господи, мою молитву, почуй голос мого благання, 86 86-й псалом, 6 й стишок. Давид написав цілу книгу молитов Псаломів до Господа. Ми можемо подумати, звідки ляємо відомо, що Бог чує всі наші молитви. Проте він, а не ми, не перестає просити Бога слухати. Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання. Псалом 5.2. До тебе я узиваю, бо ти вислухаєш мене, о Боже!» Нахили до мене Твоє вухо, вислухай моє слово, Псалом 176. Почуй, О Господи, мій голос, коли взиваю. Почу, змилуйся надо мною і обізвись до мене. Псалом 27.7. Почуй, о, Господи, голос мого благання, коли до тебе я взиваю, коли здіймаю мої руки до святого Твого храму. Псалом 28.2. Почуй, о Господи, і змилуйся надо мною, О Господи, прийди мені на допомогу, Псалом 30.11. І чимало інших запитаємо дорогі мої тоді себе, чи ми хоча б раз просили Бога почути нашу молитву, чи просто припускаємо, що Він і так її чує. Постійна, Божа допомога може зробити нас схильними, сприймати її як належне. Ми чуємо, проси, що хочеш, і я дам тобі, і спокійно, навіть несвідомо ми починаємо припускати, що Бог існує для того, щоб задовольняти всі наші потреби. Бог Всемогутн, Він Творець чує наші молитви. Проте нам слід пам'ятати про Його святість, а нашу гріховність, усвідомлюючи, що Він буде слухати нас через Ісуса. Тож прошімо Його почути ще одну нашу молитву. Бережи мою душу, бо я вірний. Спаси, Оте Боже, Твого слугу, що покладається на тебе. Змилуйся наді мною, Господи, бо я увесь час до тебе кличу. Псалом 86, 2-3 Перед своїми ворогами Давид завжди надіявся на Господа, прохаючи отримати захист та визволення. Його досить часто з оточували різноманітні загрози, проте він завжди твердо вірив у допомогу небесного Отця. Господи, моя скеле, моя твердини, мій визвольнику, мій Боже, моя скеле, до якої прибігаю, Ти мій щит, ріх спасіння мого, мій захисте. Псалом 17:3 Наш ворог набагато страшніший і масштабніший, ніж вороги царя Давида разом взяті. Будьте тверезі, і чувайте, противник, ваш, диявол, ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи коло пожерти 1 Петра 5.8. Диявол розпорошив по всій землі своїх вірних слуг, духів піднебесних. Нам не треба, борот... треба боротися не проти тіла й крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах, Ефесян 6, 12. Ми ж такі безпомічні проти їхніх підступів без воїна і відповідних опладунків. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Ефесян 6.11. Проте Господь посилає нам спасіння, ми спасаємося кожного дня. Пригадую вам, брати, Євангелію, яку я вам проповідував, яку ви і прийняли, в якій істіте, не й ви також спасаєтеся, коли держите її такою, як я вам проповідував. інакше ви увірували, б, ви увірували над ремном. Перше Корінтян 2 Господь нас оберігає і захищає. Але не без молитви, моліться завжди у душі, всякою молитвою і благанням, і для того чуваючи з повною витривалістю, моліться за всіх святих, Ефесян 6.18. Кожен наш день це ще одне нове прохання, з вірою про захист, охорону та безпеку, тому, ж, хто може зберегти вас? Від занепаду і поставити перед славу своєю непорочними в радості, єдиному Богу, Спасу нашому через Ісуса Христа Господа нашого, слава, велич, сила і могутність перед усіма віками нині і по всі віки. Амінь. Послання Юди перше глава 24-25. Зроби, моє серце щасливим для тебе. Звесели душу слуги Твого, бо до Тебе, о Господи, я підношу душу мою, Псалом 86,4. Люди були створені не для того, щоб їх спасти від гріха, але щоб наповнити радю радістю Спасителі. Гріх перекреслив. Та знищив Божий план щодо нас. Ісус, Ісус стає для нас не тільки визволителем із темниці, але і Спасителем та дорогою до вічного життя. Господь бажає віднайти. Кожному із нас таку радість, і радість у ньому. Радійте в Господі і веселіться, праведні, і ликуйте всі праві серцем Псалом 32,11. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі, луки 10,20. Радуйтеся завжди, в Господь, і знову кажу: радуйтеся. Філіп'ян 4,4. Для того, щоб отримати таку радість, наші серця повинні оновитися та очиститися. Навчи мене шляхів Твоїх. Господи, навчи мене поті Твоєї, щоб я ходив у Твоїй правді, води моїм серцем, щоб перед іменем Твоїм острах мало. Псалом 86.11 Божі плани не закінчуються знаннями істини та пізнанням Його. Він хоче, щоб істина жила в нас, щоб наше життя було наповнене добрими справами, вірою та любов'ю. Бо Ви спасенні благодаті через віру, і це не від нас, воно дар Божий, Ефесян 2.8. Бо ми Його створення, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили, Ефесян 2.8. Досить часто нам видається, що Бог очікує від нас, щоб ми вичистили. Лили Його шляхи, проте Він бажає, щоби ми просили Його про мудрість та про провід. Отож, мої любі, як то ви завжди були слухняні, працюйте над спасінням вашим в острасі та трепеті, не тільки коли я присутній, але ще більше тепер, коли мене нема між вами. Ото Бог викликає у вас і хотіння, і діяння за своїм уподобанням. Филип'ян 2, 12-13. Дай мені Твою силу, оповернись до мене і змилуйся надо мною, дай служі Твоєму силу і спаси сина служниці Твоєї. Псалом 18. 86, 16. Ми прокидаємося з готовністю братися за свої щоденні справи, і зовсім непомітно вливаємося у суєтний світо. Ми забуваємо просити про допомогу Божу, отримуючи тільки малу віддачу, котрої стане на зовсім Малий відрізок часу дарма устаєте рано, засиджуєте ще до пісна, усе жісте загорьований хліб. Господь дає його у шині своїм любим. Псалом 127,2 Поруч з молитвами, про провід та добру дорогу ми потребуємо фізичних і духовних джерел для плідної праці. Ми самі нічого не можемо досягнути. Все духовне, міцне, вартісне, не здобувається нашими силами та прагненням. коли Господь та не будує дому, дарма працює Його будівнич. Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож, Псалом 127.1. Служіть лише у душі тієї сили, яку дає Бог. 1 Петра 4,11. Бог не буде ділитися зі своєю силою для здійснення егоїстичних та матеріальних мрій. Проте Він наділить кожного із нас своєю силою для служіння. Провадь серце моєм у страху твоїм. Води моїм серцем перед іменем Твоїм. Щоб воно з острах мало. Псалом 86,11. Наші серця схильні до розділення, а не зміцнення, забуваючи про те, що ми християни, досить часто ми розходимося з Богом, а наші бажання та імпульси не покидають наше життя. Як же ви духом умритвляєте тілесні вчинки будете жити? Римлян 8.13. Нам слід постійно боротися та викривати гріх. Коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо і правди у нас немає, 1 Івана 1.8. Якщо ми рахуємося, рухаємося за течією, то ми не досягнемо Христа. Гріх, який буде панувати над нами, розділює всю нашу увагу і знищує добрі прагнень. Ми повинні часто молитися, щоби Бог визволив нас від візрідного зногороду духовного розділення та утвердив наші серця у ньому. Розкрий себе через мене. І ви мені знак милости своєї, щоб ненависники мої те побачили і осоромилися, бо Ти, Господи, поміг мені і мене потішив, Псалом 86.17. Боже благословення для кожного з нас це почута наша молитва, це наша радість, надія та сила, свідчення про любов і милосердя Бога цілому світу. Ісус навчає нас, так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Ця, що на небі. Матея 5:16. Апостол Петро говорить: тримайтеся між поганими доброї поведінки, щоб у тому, в чому вони вас обмовляють, як злочинців. Приглянувшись пильніше до ваших учинків, вихваляли Господа у день відвідин, 1 Петра 2.12. Живімо, дорогі мої, так, щоб наша віра в Бога і все наше через сматливе християнське життя було чимось значним для світу, котрий спостерігає за нами. Несімо всім навколишнім благу новину про нашого Господа й Творця, Вселяємо надію та віру у вічне життя, яке нам дане смертю Сина Божого Ісуса Христа. Молімося та просимо Бога у своїх молитвах ті благі справи, які зроблять нас істинними християнами і його послідовниками. Ви, напевно, відчуваєте, що між Богом і вами стіна, що ваша молитва не доходить до Бога, що ви просите, просите і немає відповіді. Іноді кажуть, що причина в нестачі віри, в неправильному підборі слів або відсутності якогось особливого підсилювача молитви, наприклад, пози або місця, або не ті слова. Часто мене запитують, отже, яку молитву помолитися. Але давайте розберемося, що Біблія говорить про молитву і перешкоди для неї. Перша перешкода молитві зневага до Божого закону. У книжі пророка Захарії написано, та вони не хотіли слухати і відвернули своє раме від мене. А вуха свої вчинили тяжкими, щоб не слухати, і серце своє зробили каменем, щоб не слухати закону, та тих шлів, що послав Господь Савод своїм духом через давніх пророків. І був великий гнів від Господа Савота. І сталося, як я кликав, та вони не слухалися, так вони будуть кликати, та не буду я слухати. каже. Господь Саваот, Захарія 7, 11.13. Якщо ми нехтуємо Божими заповідями, усвідомлено йдучи проти Його слова, то і Бог вибирає не слухати наші молитви. Сумніваєтеся? Давайте прочитаємо разом. Хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закону, то буде огидна і молитва Того при 28. 9. Задумайтеся, чи є ситуації, коли ви чините не по закону Божому? Чи викриває вас совість в якогось питання? Друга перешкода, гордість, гординя і самоправедність не поєднуються з молитвою. Гордим складно вгамувати себе і щиро просити у Бога. Пам'ятаєте про молитву Фарисея і Митаря з Євангелів? Цю історію Ісус розповів тим, хто був впевнений у власній праведності і з презирством дивився на інших. Луки 18, 9. Фарисей вважав себе кращим за багато інших, і тим вже більше кращим за митаря. А збирач податків, не смів підняти очі, а тільки просив промилість Божу. Але саме митар, а не гордий фарисей. Пішов додому виправду до ним. Ви хто перед Богом? Фарисей чи Митар? Третя перешкода. Просимо не на добро. У посланні якого сказано, Звідки між вами війни, звідки суперечки? Хіба не звідси з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах? Ви пристрасно жадаєте а не маєте, ви убиваєте за завід... А не можете осягнути, ви б'єте ще й воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоби розтратити на ваші втіхи. Тому що не прошіть, просите і не одержуєте, бо просите з неправедних спонукань, бажаючи ужити просими на свій насолоди. Якова 4.1.3 3 ми просимо і не отримуємо тому, що просимо з неправедних спотухань, наші пристрасті, бажання, штовхають нас на спробу маніпулювати Богом в корисливих цілях. Кажу, що злодій, коли йшов красти, завжди молився, і просив, щоб Бог йому в цьому допоміг. Згадайте свої найчастіші молитовні звернення до Бога. Чи може Бог сказати, що у вас правильні мотиви? Четверта перешкода. Розірвані стосунки. У першому посланні Петра говориться, чоловіки так само живіть разом із дружинами за розумом, як з заслабшою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо вони є співспадкоємеці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Перше послання Петра 37, то йдеться про те, що проблеми у сім'ї неправильне ставлення чоловіка до дружини, може, і дружини до чоловіка можуть перешкоджати його молитва. Але цей принцип можна розширити і на інші наші стосунки, наше небажання прощати або просити вибачення, гордість, злість осуд. Моралізаторство і все інше, що заважає бути в мирі з людьми, це все вбиває клин між нами і Богом? Чи необхідно вам відновити з кимось стосунки? П'ята перешкода молитві непрощення. Про це читаємо Євангелії від Марка. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і отець ваш Небесний пробачив вам про гріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й отець ваш Небесний не простить вам про гріхи ваші. Від Марка 11, 25, 26. Тут Ісус однозначно говорить про наш прямий обов'язок вибачати інших. Це не вибір. Не опція, це не залежить від нашого бажання або глибини нашого бою. Бог вибачив нас і закликав нас прощати інших. Справедливість і навіть помсту необхідно залишити Богові. Тим більше, що в притчах готовність і вміння вибачати, названі чеснотою, розум людини припинює гнів її, а величність її. Перейти над провиною прич 1911. Подумайте, чи ображаєте ще ви на когось, що вам необхідно зробити, аби прибрати перешкоди для молитв Богу. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписався, підпишіться, напишіть імена. Тих, кому не можете простити. І свої думки висловлюють про ці перешкоди, так ставив вам запитання, спробуйте на них відповісти. І про лайки, уподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу.